Так. Давайте зробимо наступне. Я би просила вас на кілька хвилин застановитися над, тобто ви собі такі визначити, що є для себе, що приносить справжню радість, а що химерну радість. Добре? Ви мені не мусите про це говорити.
Уже. Вже.
Але просто подумайте собі. І пробуйте сьогодні цілий день і впродовж далі і наступних днів просто собі якось себе перевіряти, чи якщо приходить хвилина смутку, чому цей смуток є? Можливо, ми ж шукали не те, що приносить нам радість, не те, що Богові подобається. Добре? І наступне завдання на сьогодні. Завтра я хочу, щоб ви уважно послухали, про що буде говорити апостол. Читання на апостолі.
Добре.
Добре?
Добре. Тільки можна не співати, а просто говорити, бо коли співаю, не дуже понятно.
Ага, добре.
Дякую.
Ну і зараз ми помолимося, але помолимося ми будемо просити про мир. Добре? Молитвою Богородице Діво. Богородице
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава.
Отже, маєте зараз час, а потім ви йдете в ліс, так?
Так.